Повертаюсь до третього питання, яке саме визначити чіткі ролі та межі відповідальності ролей. Взагалі, давайте так, на проєкті. А хто знайомий з документом Role and Responsibilities? А в общем, документ документом. Якщо забити в Google Role and Responsibilities, то ви знайдете темплейти, шаблони, як вони виглядають і далі, далі, далі. В чому питання? Там написати можна, як це працює, як це має працювати, як це працює. Я бізнес-аналітик, приходжу на проект, кажу, які очікування? І ну, мені кажуть, слухай, ну ти бізнес-аналітик, роби свій бізнес-аналіз. Я кажу, окей. Я дивлюся, чи проект новий, чи є якась документація, може бути, може не бути. І я дивлюся, що мені в проєкті, який починається, або він кудись несеться дуже швидко, мені бажано зробити цей документ. І я, роблячи його, я прописую, що, що саме бізнес-аналітик робить. Я далі приходжу до менеджмента, кажу, дивіться, будь ласка, чи всім окей, що на проєкті я буду робити це. Далі кажуть, що це не потрібно, нам потрібно ще дещо, чого тут нема. Тут це дискусується, чи далі, далі, далі. І е, загалом створюється такий документ, який допомагає працювати роками. Його можна змінювати, адаптувати під проект, тому що проекти можуть змінюватися. Але це для будь-якої ролі дуже корисна штука. На моєму досвіді не завжди вона є, іноді нехтую, типу, навіщо, все одно буде скандали. Ні, це реально крутий інструмент, він працює в першу чергу для тебе. Для тебе, щоб зрозуміти, відрефлексувати, а що саме ти будеш робити на